Черкаський стоматолог Валерій Горбенко ще дві тисячі п'ятнадцятого став одним із учасників і співорганізаторів руху «Тризуб Дентал». І з початку повномасштабного російського вторгнення Валерій разом із колегами запустив іще один проєкт, який саме розкажемо у матеріалі, розкаже у матеріалі Станіслав Кухарчук.
Томочка, дай мені латочку, будь ласка. Ну що, друже, нарешті ти мені попався.
Ось так чи не кожного дня черкаський стоматолог Валерій Горбенко приймає пацієнтів у пікселі. Армійці в його кабінеті часті гості, ось вже майже дев'ять років поспіль. До захисників у лікаря особливий підхід, та й прайс за послуги зовсім не ринковий.
Розкажи мені. У мене легка рука. Умовні п'ятдесят-сто гривень з кожної, будь-яка моя маніпуляція, будь-яка процедура, там п'ятдесят, сто, двадцять гривень, щоб якась копійка лягла в касу. Ну це от такі, у кожного є свої забобони, от у мене такі.
Свою роботу з військовослужбовцями стоматолог називає частиною волонтерської місії. Раніше лікувати зуби воякам разом з іншими волонтерами «Тризуб Дентал» він їздив на передову. Каже, зараз і в кабінеті роботи вдосталь. Щодня до Валерія приходять по кілька спеціальних гостей, які вже майже заповнили імпровізовану стіну подяки в холі.
Шеврон третьої штурмової, просто так його утримати не можна, його треба заслужити. І от, в принципі, це стіна подяки від військових. Хтось погона дає, хтось шеврона.
Ігор в кабінеті Валерія вперше. Раніше не хотів користуватись знижкою, адже знає, що левову частку свого заробітку стоматолог і так витрачає на волонтерську діяльність.
Я знаю його зараз от як більше волонтера. Тобто ми частіше перетинаємося десь в якихось волонтерських темах, або там якась є потреба, чи я до нього звертаюся, чи він там за порадою, за контактами, за допомогою.
Це архівні кадри одного з чотирьох пересувних кабінетів. Їх Валерій разом з колегами зробив і оснастив для потреб військовиків. Зараз ця машина служить у п'ятдесят дев'ятій бригаді. Сам стоматолог каже, без всебічної підтримки побратимів по цеху це не вдалося б.
Стоматологічний рух, взагалі стоматологічна спільнота в Україні дуже правильна, дуже потужна і ем, якби немає якоїсь там, от, ну, скажімо так, бюрократії. От ми робимо черговий пересувний стомат-кабінет, я виставляю в соцмережах кліч. Народ, треба то-то, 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 там меблі, пломбувальні матеріали, інструменти, ще щось. Е, ніхто не запитує ніяких актів, люди ну, якби нас знають, люди довіряють, немедленно все приїздить.
Та зубними справами волонтерство не обмежується. Щодня після стерильної медичної форми Валерій одягає робочу.
Тривога, тривога, хлопцям крутить треба, треба. Балон, да?
Ось так стоматолог і дантист майструють газові інфрачервоні обігрівачі для бійців на фронт. Деталі для них купують за власні гроші, іноді допомагають благодійники. Обігрівачі користуються попитом, бо не чадять у бліндажах та доволі мобільні. І дозволяють не тільки нагріти приміщення, а ще й приготувати їжу.
Нам роблять на одному із комунальних підприємств Черкас перехідну таку цікаву гаєчку з різьбою, яка потім накручується на штатний кран. Получається, що, що редуктор переносимо сюди, він накручується на балончик. Цю штуку можна ставити де завгодно.
Цей проєкт Валерій з Юрієм запустили ще восени двадцять другого року. За цей час удвох зробили і передали захисникам сотні обігрівачів. Але зараз усе на межі зупинки. Адже чоловіки використовують для пристрою спеціальні балони з-під фріону, а вони стали чомусь дефіцитними.
Шановне панство, люди добрі, в кого є балони з-під фріона нового типу, вони ж так же само називаються товстостінні, будь ласочки. Якщо є можливість, присилайте їх до нас в Черкаси, номер телефона буде. Телефонуйте, присилайте, ми оплатимо доставку. Нам вкрай необхідні ці балони. Саме тому, що дуже багато замовлень.
Раніше військовослужбовцям передавали систему з двома балонами, та через їх дефіцит чоловіки почали віддавати лише з одним. А це в умовах ускладненої логістики фронту вкрай незручно. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.